Такі поєдинки, як матч першості України з футболу між Чернівецькою Буковиною та Кіровоградською Зіркою, який відбувся минулими вихідними, запам'ятовуються надовго. Драматургічний розвиток подій на полі тримав в напрузі багаточисельну вболівальницьку аудиторію до самого закінчення гри, яка тривала майже 100 хвилин замість запланованих 90. А вболівальницькі емоції змінювалися від впевнено переможних до тривожно розчарованих. А завершилося все вибухом фантастично радісних емоцій.
Кіровоградська «Зірка» приїхала до Чернівців в ролі лідерів змагань, тож за долю звітного поєдинку були певні побоювання. Проте чернівецька «Буковина», яка теж вельми вдало стартувала в новому чемпіонаті, досить швидко зняла всякі сумніви щодо своєї переваги як в індивідуальній майстерності гравців, так і в кращій організації командної гри над суперниками. Ще в першому таймі буковинці повинні були вирішувати долю поєдинку на свою користь, але не змогли реалізувати кілька гольових моментів. Тотальною ж перевага господарів стала після того, як гості залишилися в меншості. За дві жовті картки з поля було вилучено колишнього буковинця Володимира Олефіра. Тож після цього м'яч практично не залишав половини поля кіровоградців, а в атакувальних діях чернівчан участь брали практично всі гравці. Особливо активним був лівий захисник Олег Керчу.
Другий тайм практично ти вже забув про захист, біг вперед і загострив ситуацію <laughs> на лівому фланзі. Це вказівка така була, як?
Ну да, це було скоріш вказівка, тому що нам вже виходу не було, тобто ми грали в більшості, нам треба було атакувати, щоб забити м'яч.
Від такої величезної переваги уболівальники з впевненістю чекали від своїх улюбленців розгромної перемоги над суперником. І все до цього йшло. Адже чернівчани притиснули гостей до воріт, створюючи один за одним гольові моменти. Але м'яч вперто не йшов у ворота кіровоградців, а ще й до того намертво в рамці стояв їх досвідчений воротар Євген Ширяєв. Час спливав, а буковинцям ніяк не вдавалося забити бодай гол. Тож з наближенням фінального свистка радісно переможні відчуття вболівальників почали поступово танути, а відтак наростати тривожні передчуття. І коли здавалося, що поєдинок так і завершиться в нічию, вже на 98-й хвилині матчу, враховуючи 2 хвилини доданих в першому таймі, фантастичний гол забив новобранець Буковини Різван Аблітаров. Наш задній захисник, перечуваючи наближення фінального свистка, практично з центра поля наважився на удар вічою сторону воріт, а влучив у їх кут. Такого польоту м'яча ніхто не очікував. А що творилося на стадіоні після цього, передати неможливо. Це потрібно відчути самому.
Це фантастика, не гола фантастика. Ну от скажи, як наважився? Бив спеціально чи як?
Ну, бив в створ попал, это такое, знаете, в футбол надо играть всегда до конца. Я думаю, что мы сегодня заслуживали победу. Это для победы, для вас, для всех черновцов.
На післяматчевій прес-конференції тренери були стримані і небагатослівні. Всі емоції залишилися на полі.
Хочу поблагодарить болельщиков, футболистов за самоотдачу. Конечно, если бы сегодня не выиграли, расценивалось как крайне негативный результат. Ну, Очень много-много сегодня, очень много били по воротам. Посчитает там нам это служба наша. Я так думаю, там перевалит за 20 ударов. Но качество оставляет желать лучшего.
Сергій Батюк, Валентин Заєць, Максим Шварцман, тема дня, ТВА.